Друзяки, всім привіт! Ми знову залетіли в Ukraine Mobile. Це гра про твою кохану Україну на твій смартфон, ну або планшет, як в моєму випадку. І ми продовжуємо на тому моменті, як я став поліцейським. Правда, поробивши пару днів, я оце не сильно, чесно кажучи, розумію, що, чим мені тут займатися. Я сижу, наглядаю за в'язнями, які у нас тут є, але... Да, добрий день, що, що вам треба? І мене погукали до клітки, там воно, чувак. Скільки сидіть? А я звідки знаю, я рядовий. Наскільки заслужив, получається, скільки й будеш сидіти, а я що тобі зроблю? Випустіть! Не, треба було не порушувати закон. Кирило, колега, добрий день. Е, хотів спитати, вас тут платять, коротше, мало, я хотів би звільнитися вообще з цієї роботи, бо я щось, ну, чесно кажучи, не бачу себе в, як сказати, правоохоронних органах. Ну, то, тобто, коротше, можна, щоб мене звільнили? Все, пока, роботяги, я пішов, буду жити своє найкраще життя, а не працювати на держустанові. Моє життя повністю зараз буде змінюватись. Ага, надо, коротше, на оцю штуку, походу, нажимати. А ну-ка. Все, дякую вам за службу, дякую за те, що мене прийняли. Здаю вам, віддаю жетон, всі оці всякі шняги, штуки. І до побачення. <laughs> До побачення. Все, всім пока. Так, а в мене дігл залишився. Блін, мене і пушки все забрали. Ну ладно, нічого страшного. Тепер ми абсолютно вільна людина, нам не треба торчати в цьому відділку цілими сутками. Я, до речі, знайшов свою тачку, яку, тим не менш, я б хотів би поміняти. Але як її продати, я не знаю. До речі, у мене десь там ще був Ланос. Чи він продався, чи він не продався. Ну, напевно, його купили. Чуваки, якщо ви дивитесь це відео і на даний момент ця машина ще стоїть на продажу, то ви можете її купити, я її там виставлю, ну, напевно, за копійки. Ладно, погнали. Зараз поїдемо в автосалон, придивимося собі якусь нову нормальну тачку, ну, тобто, типу, солідну вже нормальну якусь. А ще, плюс до того всього, нам потрібно, напевно, в банк, адже в мене, я продав той бізнес, він приносив мені вообще якісь копійки, так що я подумав і теж з ним розпрощався. Я хочу почати нове життя, абсолютно кардинальне, яке буде відрізнятися від того, що в мене зараз відбувається, і я хотів би потрапити в якусь кримінальну, о, ету саму, угрупування кримінальне. Не знаю, чи в мене то вийде. Так, мені треба основні, напевно. Ні, ось о банки. Зараз залетимо в банк, подивимося, що в мене там на балансі взагалі на карточці лежить, бо, по ідеї, всі гроші з бізнесу якраз таки туди мені і пішли. Також, друзяки, не забувайте те, що коли ви заходите в гру вперше, ви можете використати мій промокод Kent, вводити його потрібно ось тут в меню внизу, використати промокод, ввести промокод, пишете Kent, і далі по досягненню п'ятого чи третього рівня ви зможете забрати свої гроші. А ми тим часом прийшли в банк. Я хочу перевірити зараз, подивитися, який в мене взагалі баланс. Я думаю, що мені і банкомат підійде, правильно? Так, а ну давай подивимось. На вашому рахунку п'ять мільйонів п'ятсот чотириста чотири тисячі. А, ульотік. Так, а чи є сенс мені знімати взагалі готівку? Ну давай я знімлю. Давай я знімлю, ну хоча б мільйон. Або навіть давай Вдвічі знімемо два мільйона. Бо я хотів би придбати, ну, знаєте, нормальну таку машинку хорошу. І взагалі, чесно кажучи, я би поміняв би собі місце проживання. Я не знаю, чи є в мене варіант взагалі купити, наприклад, будинок, де в мене буде гараж, і де я зразу зможу спавнити авто, а не пробувати його якось знайти біля паркувальників, які є біля мерії або ще десь. Так, окей. Автосалони, погнали, зараз подивимося преміум клас. Скільки коштують преміум автомобілі взагалі? Не знаю, чи мені з моїми жалкими п'ятьма мільйонами вистачить взагалі хоч на щось. О, то він тут недалеко. А ну-ка, ручничок. І в стовп. <laughs> Так, ладно, я так поняв, що дрифт це не моє. А ми, до речі, начебто як були в цьому автосалоні. Точно не пам'ятаю. Ну ладно, гоу, подивимося. Чи тут ми купляли цю беху, чи не тут. Так, що в нас тут взагалі є? Ягуар п'ять мільйонів. Це самий простий автомобіль, ти поняв? Скільки коштує самий дорогий? двадцять два мільйона. Ага, двадцять мільйонів, вісімнадцять, сімнадцять, ламби. Коротше, я не знаю, що я зараз придбаю за <laughs> шість мільйонів, які в мене є на балансі. Ну, я, звісно, не хочу всі гроші витрачати, які в мене є. Це занадто дорого, як на мене. Кібертрак можна купити за вісім. Оце ульотікс. Так, хорошо, що ми можемо собі дозволити взагалі? шість мільйонів, шість мільйонів. Все шість мільйонів коштує. Я не можу придбати собі нормальну машину, чи що? Так, можна купити Гелендвагена, можна купити Теслу, таку Теслу, і на цьому, типу, якась здорова балда, я навіть не знаю, це Nissan Frontier. Вибір у нас не сильно великий, але в цілому, оскільки ми хочемо влитися, скажімо так, в кримінальне життя, то давай купимо геліка, попробуємо політати на геліку. <laughs> Так, а ну-ка, братанчик, де там моя машинка нова? Я, до речі, чомусь думав, що гелік це один із найдорожчих транспортних засобів тут в грі, але, як виявляється, є взагалі буга за двадцять. Так, чув, чуваче. Подожди, для покупки транспортного транспорту потрібно вива- в- вивантажити вже завантажений транспорт із сервера. Не поняв. Так а в мене ж наче як було два слоти для того, щоб, ну, купити авто. Може, мені треба перезайти, я не знаю, давай попробую. Так, я наче розібрався. Вітаємо з покупкою нового транспорту. Во, да, тепер у мене є ось, я п'ять лямів потратив, у мене залишилось на балансі сімсот сімдесят шість тисяч. І саме головне для мене питання, чи буде ця машинка взагалі їхати краще, ніж моя минула. Так, а ну-ка заводимося. Ух ти, ніфіга собі він рве з місця. Так, я поняв, воно їде набагато краще, аніж те, що в мене було до цього. Так, нам треба відразу номер, напевно, поставити. Погнали, зараз скатаємося в мерію. Ох, який в нього звучок, звісно. Та ні, ну це набагато, звісно, ні, ну, ну він такий не керований якийсь трохи. Він просто суне, як паровоз. Ох, а скільки в мене... А, я вже двісті лечу, подожди, надо хоч притормозити чуть-чуть. <laughs> Я щось сильно... Сильно пришвидшився. Ну да, ну він такий прям паровозіще, у нього така тяга здоровенна. Але він не керований, капець.
Тормозиш? Я ось дивіться, вивертаю руль, тормозю, він просто прямо летить. <laughs> Газу даєш, він просто прямо летить. <laughs> Це капець. Так, погнали по номера. Так, і що у нас? сім сім два шість. Так, мені не подобається, давай ще один. вісімнадцять тридцять сім, це теж щось не номер такий. шість чотири три шість. Непогано, але теж трошечки не то. Так, я звідси не піду, поки не отримаю якийсь нормальний класний номер. сім два сім один, ну непогано наче, але давай далі. шістдесят один двадцять чотири, п'ять сім п'ять вісім. О, все, оце я розумію, нормальний номер. Так, і що в нас виходить? У нас на останньому номері п'ять сім п'ять вісім. О, оце я розумію, оце вже халявка. Так, окей, а як мені взагалі зрозуміти, як мені потрапити в якийсь кри- кримінальний цей? О, дивися, тут ось хтось приїхав. Привіт. А випадково через вас не можна потрапити, ну там, в якусь... <laughs> Просто урвав. Я даже і спитати нічого не встиг. Так, окей, ну ладно, поїдемо по старинці через навігатор. Так, бази організацій, державні угрупування. Салтівська братва, Печерська братва, Одеська братва. Давай попробуємо Печерську, я не знаю, вона, по ідеї, повинна бути десь недалеко. А, вона аж в Житомирі, йо-майо. А є щось поближче? Ну ладно, поїхали в Житомир, якраз затестимо гелік на трасі, як він валить, яка в нього максималка. І поки ми їдемо по Майдану Незалежності, я хочу вам сказати те, що якщо ви хочете пограти в цю гру, то посилання ви знайдете в описі під цим відео, вас там перекине на головний сайт гри, і там буде розписано, як її скачати і як в неї пограти. Ну і не забувайте про мій промокод Kent, звісно. Так, чекай, це я до вокзала доїхав. Ні, ну єдина проблема цього автомобіля в тому, що він тупо не керований. Подиви, я єлі-єлі в оцю дугу заїжджаю. Це ж просто... Ух ти, йо-моє, мене ще й знесло. Хоч би не розбити машину за п'ять мультів. Так, це мені треба отуда наліво, все бачу. Непогано він, до речі, керується, ось дивіться, я назад здаю з повним розворотом, оп, я розвернувся, а тепер дивись, як це робиться вперед. Він просто суне, як потяг. Так, ладно, робимо розворотікс і погнали в Житомир пробувати влаштуватися в кримінальну організацію. Бо мене, чесно кажучи, абсолютно не влаштовує моя зарплата в поліції, я саме тому звідти і звільнився. Ну, бо ви прикиньте, я тупо отримував п'ять тисяч гривень, наскільки я не помиляюсь. Да, я був рядовим, але, ну, тим не менш, що це за зарплата така? п'ять тисяч. У мене машина п'ять лямчиків стоїть. Ой, ой. Після цього мова вона подешевшала, до речі. Так, хоч би ти не загорілась, будь ласка. Та це капець, ваш транспортний засіб <laughs> занадто ушкоджений. А. Так, пацанчики, походу їдемо ми тепер на СТОшечку з цим геліком, і походу обійдеться це мені в кругленьку суму. Так, оскільки ми з'явилися в Одесі, походу наші плани змінюються, і ми їдемо не до Салтівської братви, а до Одеської. <laughs> Пробувати сюди влаштуватися, тут, по ідеї, повинно бути недалеко.
Та ну керованості йому додати було б прям супер непогано цьому геліку. Так, а ми вже тут були. Ми, я, наскільки я, якщо я не помиляюсь, в минулій серії якраз таки сюди приїжджали, коли були копом. І тут були доволі такі непогані хлопчики і дівчата. Так, тільки в мене питання, як мені взагалі а, влаштуватися сюди. Диви, тут буга стоїть, ну це ж вообще капець. Тут стоїть буга, тут ясне діло, що у чуваків точно повинні бути бабки. Тільки, правда, я що-то... О, тут таке сімейне фото. Тут склад. Так, чекай, а тут є взагалі хоч хтось? Так, а я не поняв, в кабінеті немає нікого. Алло, невже ви всі, братва, в тюрмі сидите? <laughs> Що за, що за підстава? Зверніться до лідера або заступників. Так а тут немає нікого. Ну тут ось є, типа, буга чиясь, хтось то приїхав. Може тут, до речі, хтось і живе? Під'їзди. Ну да, тут прям можна жити. Ну окей, погнали, попробуємо проїхатися ще до інших організацій, якщо тут нікого немає. Попробуємо зараз в Київ до Печерської братви влаштуватись, якщо там хтось буде. Та це просто <laughs> жесть якась з цим кубіком. Який же він не керований, це просто капець. Як мені подобається моя беха, вона хоч так і не летіла, але вона хоча б керувалася нормально і не переверталася на кожному бугрі. Ні, ну по трасі він прям хорошо смалить. Правда, якби ще він в повороти заходив. двісті тридцять сім у нього максималка. Непогано. Чи зможу я на двісті тридцять сім зайти в поворот? Давай з ручничком отак. Опс. Слухай, я вже потихеньку починаю привикати до цієї машини. Тільки, правда, щось у мене з дверима, у мене двері не закриваються. <laughs> У мене вже... <laughs> Я проїхався по бездоріжжю, в мене вже половини машини просто немає. А що я помилився? Я якогось беня їду в Житомир так-то. Я чомусь думав, що Печерська братва це в Києві, а це опять я їду, коротше кажучи, не туди, куди мені треба. Ну я вже їду туди, якщо я так собі наклацав, то Бог з ним. Так, я приїхав до якоїсь салтівської братви, вона, виявляється, прямо ось тут під боком була. Щас парканемося, подивимося, чи тут хтось буде. Я сподіваюся дуже сильно, що буде, бо я б все ж би хотів би вступити в якусь організацію сьогодні. От поліції потрібно віддати повагу за те, що вони завжди є на місцях. А тут щось вообще, чуваки чимось займаються. Чи може я в такий час прийшов? Ну тут теж, до речі, абсолютно ідентична хата. І немає челіків. Немає голови організації. Можливо, мені потрібно подати якусь рекламу в чаті. Тоді тут появляться чуваки. В принципі, як варіант, але куди звернутися, я не сильно розумію. У мене є ще один останній варіант, це якраз таки дістатися все ж таки яким-то чудом до Житомира і там попробувати податися. Але до Житомира ще попробуй доїхати, чесно кажучи. Тому я пропоную, тут є у нас село Михайлівка, виглядає воно дуже прикольно. Тут багато домів, і я сподіваюся, що там можна було б придбати собі непогане гніздечко. Так що зараз я хотів би якраз таки туди і направитись.
Тут ось армія йде, є. Тут зазвичай на блокпосту хтось дає завжди. От у мене питання, зараз тут хтось стоїть? Ні, нікого немає. Може зараз не час? Ви не військовослужбовець. Я розумію. <laughs> Як мені потрапити всередину? А, отако можна потрапити всередину. Окей, я поняв. Так, ну давайте. Я не впевнений, що сюди можна так заходити, але давайте попробуємо знайти якогось, ну не знаю, командира. А куди я взагалі потрапив? Що це таке? Це база кого? Коротше, це, знаєте, буде таке більш інформативне відео по ходу. Ми зараз рознюхаємо, подивимося взагалі, які організації є в грі, а там уже потім вирішимо. Військова частина. Штаб військової частини. А, то це получа. О, то це я не сюди забіг, куди мені треба. Мені б звідси забиратися, поки мене ніхто ще не побачив. Казарма. Що в казармі? Ух ти, тут столовка, диви, яка здорова. Так, я поняв, ладно, погнали отсюди, пошуршали. Нам для того, щоб потрапити, скоріш за все, в такі організації державні, потрібно очікувати саме якраз таки е, інформації в чаті. Да і в цілому, походу, для того, щоб потрапити в такі всякі організації, то мені треба Маріалі Вест. Знову, кстати. Да, добрий день, а звідки ви знаєте, як мене звати? Добрий день, добрий день, звідки ви знаєте, як мене звати? А я якраз таки оце шукаю, типа, місце, куди б е, вступити в яку організацію. Я спочатку приїхав до Печерської братви, потім до іншої братви, а нікого ніде немає. Я даже ось геліка собі купив, щоб, ну, солідно виглядати. Так, в мене, походу, зараз буде прийом в банду неформальний. <laughs> Якийсь, не знаю, неофіційний. <laughs> Я от стовідсотково так і думав, що це чувак якраз якийсь із банди. Може, він якраз цим і коучем займається. Ні, то хочу, хочу, звісно, да-да-да. Я ж кажу, даже геліка купив для того, щоб, ну, солідно виглядати в банді якійсь. Так, походу мені треба їхати за ним. Ну, погнали. Так, мене, короче, войс не чути, от в чому біда. Маєш третій рівень. Да. І правда біда із-за того, що я з емулятора граю, у мене все труситься, коли в чат пишеш. Тобі треба поміняти скін. Ага, я поняв. Ну то поїхав я в магазин. Так, РП знаєш? Звісно, знаю. Напиши свій ТГ. Мене немає. Мене немає ТГ. Диви, як чітко ми вообще <laughs> виглядаємо вдвох. То скачай. Ні, чувак, це сильно геморно. Я хочу потрапити в організацію, а не общатися з тобою в Телеграмі. До речі, ви можете підписатися на мою ТГ-групу, вона буде в описі. Я вже, чесно, чуваки, і не знаю, чи я хочу вступати в оці організації, чи не хочу. Щось мені оця житуха не сильно подобається. Їх ніколи немає на місці. Це що взагалі таке? Як таке можливо може бути? Так, а це що таке? Куди це я приїхав? А це автошкола. А що це таке? Це теж поліція, да? Ну, виглядає як поліція. Я би, може, і вступив би в цю організацію, яку пропонував той чувак. Але це дуже дивно. Ну, типу, хто вступає в організацію через якісь там телеграми, діскорди? Так, а ми тим часом доїхали до Михайлівки, де я хочу придивитися собі якийсь нормальний солідний будинок. Тут даже ось заправка є Сокаровська. Так, куди це я приїхав вообще? В село Михайлівка, <laughs> це я знаю. Так, а чи можна тут придбати взагалі дома? Я по мапі не бачу, щоб вони світилися. Типу, як дома на продаж. І походу, ясне діло, що, скоріш за все, тут не можна. Да? Тут не можна придбати хату. Оце печалька. А я думав, я зможу тут жити.
Походу, тут просто ще кусок локації, типу, не оновлений, чи він тільки доданий, і поки що тут придбати, на жаль, нерухомість не можна. Та й знаходиться вона на самом ділі дуже далеко від якихось нормальних міст. Погнали в Житомир. Подивимося, це буде наш останній шанс. Можливо, там я зможу потрапити в якусь організацію. А це нормально те, що в Житомирі дорог нормальних <laughs> немає? А що це таке взагалі? Це бетон, що це? Це ж навіть не асфальт. Так, окей, ми приїхали взагалі по ділу. Щас давай подивимося бази організацій. І нам треба Печерська братва. Нарешті з плином двадцяти хвилин ми доїхали до потрібного місця. Я бачу, в них тут теж все прикрашено, да, такий. <laughs> Звісно, в грі місто страшненьке. Так, а що це взагалі таке? Ви базуєтесь, типу, просто в гаражі якомусь чи що? Чи в цьому малесенькому, малесенькій будці? А, офігеть, у вас тут теж, я бачу, <laughs> величезні хороми, абсолютно такі самі. Але тут нікого немає. Я от не розумію, де мені взяти. Пацани, пацани. І тут немає. Походу, бандюком мені не судьба стати в цьому відео. Але при цьому всьому там я бачу, що хтось Валерія Ітачева посадив гравця Назар Зацький у Деморган. Тобто, ну, якісь кримінальні оці пацанчики в тюрму все-таки сідають. Може, дійсно, я їх не можу знайти, бо вони всі відсиджуються зараз по камерам. Таке ж, в принципі, то може бути. Можливо, це було великою помилкою звільнятися з поліції, купляти собі цього геліка в кредит. Ну ладно, я його не в кредит купив, но тим не менш. Коротше кажучи, в наступній серії мені потрібно буде якось змінити своє життя кардинально. Бо поки що ми без бізнеса, з геліком, <laughs> який абсолютно не керується, без роботи. І я сподіваюся, що ви мені підкинете ідеї в коментарях, поставите лайк цьому відео та підпишетесь на канал, адже сорок відсотків глядачів не підписані. Не забувайте використовувати промокод Kent і чекаю на ваші ідеї в коментарях, куди б мені можна було б влаштуватися. А може мені взагалі потрібно організувати власний, власну якусь макарлелівську братву? Ну, пишіть про це в коментарях. Ну і до слідуючого відео. Пока.